Всім привіт, дорогі друзі! Поки гра починається, хочеться трішки розповісти про відео такого формату. Так як це ігри зі стріму, то там я щось паралельно та і підрозкажу. Але насамперед відео не про це. Відео про якийсь цікавенький топ один. Тому, якщо вам цікаве живе спілкування та прямі трансляції, ссылка на мій Твіч буде в описі. Приємного перегляду. Ну там є ще куча. Супермен бистрий. О, супер. Будем Рексая. Що йому ще зібрати? Хоч? ку ес ес. Якщо що, то це може бути цей. Так. Ртуть Марвеловський. Да-да-да, я згадав, це ж він цей. З Люди Вікс. М-м. Скоро відчуваю. Нічого, це лічиться. <laughs> Ну, не лічиться. Тренується. Напевно. І хать, просто чогатик. А, і вчора грав двох чогатів. З двох. Мені так не щастило. У мене... От е, чогату все-таки, ну, прям треба брузери. У мене були чогат плюс шуріма. Було цікавенько, ну. Чуть-чуть грязючки піднавалив. Шуріму треба, чи що? Ми от... Залежить від нас. Ніж наші що, охрана. Ні, в тебе там що, цех по виробництву?
Так. Що, в мене Рексай буде кататися? Буде. Як ви думаєте, Рексай це прикольно, коли він катається так пам? Диви, оп, усь. Уже він не крутнеться. Ні, опа, крутнувся. Усь. А зараз оп. <laughs> Тупо спінера купив собі. І радуюсь. <laughs> Зібрався спінер, я такий. А далі я не знаю, що слеєрів качати, да? Напевно, слеєри. Так, ну мені меч потрібен. Так. <laughs> Ти думаєш, хто турбо Ланос зробив? О, у нас, кстати, на кафедрі Ланос стояв. Мене що це просто, у мене якась збірка року якась. Чесно кажучи. Скоріше всього, я не буду на її грати. Якась збірка така. Не поня... не розумію, що робить, чесно. Рексай бігає, ну, напевно, слеєри будуть. От зараз він. А він затаще? Раз каток. Два каток. Ра, ще каток. <laughs> Ну, машина просто. <laughs> Ну, мужик. Дивіться, просто катається по всім. Напевно, це буде плюс Мортекайзер. Щось буде таке. Ну, химені кури поки що, ну. Цього замінимо, або якщо буде топ три, то буде топ три. Ай-яй-яй, його б'ють. Йому боляче. Він програв.
Насправді я б войдів просто зібрав би трішки, щоб, щоб було, тому що поки що це таке. Мені не падають слеєри і войди. Така якась. Не надто. Катка із того, що, що дають, те збираю. Дали дві легенд, дві, два фіола. Сижу з двома фіолами. Буду міняти, звісно. Та що вона мені падає, падає. Ні, звісно, вбивають дуже сильно боляче. Мого цього, якщо не збираєш його, Т три, починаються проблеми. Можливо, треба його просто скіпнути зараз. Зібрати щось по-людськи. Топчик. Так, напевно, це це, тому що... Ой, даже не знаю, це капець якийсь. Куча джі ес.
М, Непогано, звісно. Нормально. Щось. М- криве щось, але щось є у мене. Так, ну якщо мені дадуть цього дядьку, то, звісно, буде супер. Якщо дадуть. Якщо не дадуть, то не дадуть. Не дали. То мені треба якісь хпшка. Да, мені треба ось цей. Так, що це? А я хочу сінабон. Що таке сінабон? Я поки що сьогодні ніде не бачила. Що таке сінабон? Це якийсь музикальний інструмент? Що у вас там якісь ці? Що у вас там за ці? Сінабон — це прикольна булочка. Нічого собі, ви прикольні булочки. Ой, булочки прикольні. Кайса, да? Не туди, не сюди кайса. Кайса, типа, як доп цей, але б я б, напевно, щось уф... Я би стратега взяв би під нього. Я замість кайси взяв би цього. Як його?
Не добили трішки її. Було б непогано зараз. Добре. Супер, супер, супер гуд. Так. З корицею ніби. Ага. Що у вас там смаколики всякі? Смаколики. Так, з корицею. Полита білим кремом. Ага, не смачно, смачно виглядає. Знаєш, що купу покою була білий крем зверху. Хе-хе. Я готувати не хочу. Зробиш. Я хотів попробувати всього або, але в Тернополі не бачу. Може, в пекарні? Та можливо, да, мені здається, що десь в таких кулінарних лавочках по місту, в кафешках повинні десь бути. Всякі приколюхи. У нас, у нас дуже заманювали, у нас колись випічка була. Ну, можливо, вона щас є, по-моєму, я вже не бачив, але на Пушкінській, як заходиш в метро, там випічка була от зразу. Так пахло завжди, це був капець. Зазвичай в пекарнях, кав'ярнях, так, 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 у таких розважальних місцях, де посидіти можна. В сільпо були? Напевно, я, я прям... Мій любимий магазин в Харкові — це Велмарт. Він один на весь магазин, весь цей. Я просто напроти нього колись жив. Я жив напроти цього до... Стратегіст. Я шуріму викинув. Навіщо я це зробив? Хто знає. Навіщо я викинув шуріму?
Ну, надо тащить. Добре. То ти так близько до мене жив? Так, напевно. Я жив напроти цього дому культури. <laughs> Цієї шляпочки. До цього дома піонерів. Раніше його так називали. Але це центр дитячої та юнацької творчості. Ось там я жив один раз. Ну, там, годи, роки два ми там квартирку знімали. Так, кораблик їде. Так. Арі не знаю, Арі нема куди запихати, чи є куди. В принципі, є куди. Можна замість цього хлопця запхнути, але не сильно хочеться. М-м- Не була, ось в Нікольському було. Я в Нікольському один раз був, і то вже за часів пандемії. Ну, ТЦшка як ТЦшка такий. Два штучки залишилось. Буде Т три. Так. Мені подобається сільпо в Подолянках, подобається воно в стилі рок-музики. О, непогано. У нас теж сільпо там прикольні речі там. Напроти ж України теж було сільпо. Та є і в Україні, там два сільпо насправді. Так що відомі рок-гуртки. Чи ж так близько до мене жив? Напевно, що це ще ж кажу напроти дому цього. Я не пам'ятаю. Вулиця ж напроти парка того перемоги. Парк Побєди. Металіка, Рамштайн, Сабат, Озі Осборн. Капець, я напроти України. Ага. Що, в клубі Нічка, дай угадайте, в клубі Нічка, да, жили? <laughs> Дивлюся біля траси і бульвару. Їсти хочу, ну так, треба покушати, треба поїсти. А дайте мені Азіра, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мені залишиться один. На стрімі до тебе тільки з їжею потрібно переходити. Да-да-да. О, майже в клубі. <laughs> Так, тут пропуск по з хот-догами, з бутербродами. Все оце треба.
Ну, собаку я не буду <laughs> холдити. Я хотів знайти собі Азіра, а може хтось його тримає. Тут немає. Немає. Тут немає. Тут немає. Тут немає. Тут немає. Ну, у мене всі шанси зібрати Т три Азіра. Нарешті. Ти колись був в тому клубі? Абсолютно ні, ні разу. Я навіть ніколи не чув, щоб там музика грала. Там же ж напроти... Як він називається? Там же ж клуб є, отам між кінотеатром і цим. Я забув, як його. Там був. Там дорого. Не дуже приємне місце. <laughs> Блін, мені що, мені не хватає з, з, з хпшки, щоб зібрати Т три Азіра. Балеро, да-да-да, Балеро. Ні, я не, не зберу Т три Азіра. У мене там випускний був. Ммм, прикольно. Я там один раз то побув, я ж кажу, таке дороге місце доволі. Доволі дорого, як для розположення. Мені так здалося. Хоча я не завжди просто шикував. <laughs> То мені все дорого. В сільпо піти теж дорого. То ми там два роки пожили, чи три, я вже не пам'ятаю. Просто я всі гроші вложив в Т три Азіра, щоб він не зібрався у мене. Зберись, будь ласка. Я тоді, може, м, вилізу з топ чотири першого, <laughs> точніше, з постійного місця мого на топ чотири. Дякую. Кому дати? Напевно, це йому дам.
Так, ну що, я з Т три Азіром щось зможу зробити? Моя третя, здається, за все життя Т Ф Т. Е, Т три фігурка за чотири золота. Скільки дав? Багатенько дав. А яких ще ти клубах була? Я був у Радмірі. Це був перший мій клуб, на який я пішов у дві тисячі чотирнадцятому році. М, На Павлова. Ми туди ходили з хлібзавода пішки. Чи на так-, а назад на таксі, чи туди на таксі. Ні, по-моєму, туди пішки і назад пішки. Ми були бідні студенти на першому курсі. Звісно, ми ходили пішки. Я був у Радмірі. Ну, звісно ж, в Плазмі. Посиді колись там. Оце саме частіше ми були, коли там вона вище. М, я в нього виграв. Т три Азіра. Ну, я, в принципі, можу виграти. Я не знаю, що в нього по апгрейдам. Я ніде би був. Ти ще будеш. У тебе ще буде університет. Ти як, кстати, плануєш? Університет там, де дома? Тебе, ти в великому місті? Ти в самому Тернополі живеш? У вас є там медакадемія? Чи ти в якесь друге місце будеш їс-, їхати? Місто. Місце. Мені не можна в просторі з кальянами та курячими людьми. <laughs> Всім не можна. <laughs> Буде ще одна шуріма, чому ні? І що в ньому, що він взяв? А, білжотерів. Ну, удачки йому.
М-м, щось переставився, він переставився, а я, якщо чесно, і не переставлявся нікуди. Бам! Скільки, скільки? Корабель зніс, не знаю, чоловік п'ятсот, мені здалось. А як на тут консіднуть? Я знайшов. Якщо б я мені, в принципі, оцього, якби працював баф від білджвотерів, звісно, було б цей. Треба, можливо, було і перед цей переробити. Так, зараз я по... зараз закінчу цей бред. Я, в принципі, повинен вигравати. А можливо, і програю зараз. Вон Сіон до мене майже дійшов, і Катаріна мені по голові надавала. Ну, це, це повинно бути, що Т чотири фігурка за три золота сильніше, ніж Т один. Перший Т один. Радий я. Ну тут не підкрутка. Чи підкрутка? А ну, скажіть, це підкрутка була, що я знайшов кучу азірів і зібрав їх, чи ні? Мені здається, що це був скіл. Дякую вам велике за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Також ось тут ми можемо з вами потеревенити про всяку всячину. Так що всіх чекаю і давайте. До зустрічі!